Всіх доброго дня! Я зараз знаходжуся на парковці продуктового магазину тут в Канаді, в місті Едмонтон. І думаю, буде цікаво піти всередину і подивитися, скільки ж коштують продукти іменно зараз, в даний час. І трошки покажу вам різні ціни на овочі, на м'ясо, просто на мінеральну воду. В загальному такі, знаєте, загальні речі, думаю, буде цікаво, бо багато з вас мене просило це зробити. Я робив відео такі, знаєте, з телефона, з інтернету, але тепер прийшов час показати вам дійсно, як це є всередині в магазині. І, можливо, бо зараз ціни завжди міняються, фактично щомісяця, плюс-мінус, тому буде цікаво подивитися, які ж ціни на даний момент, бо багато з вас ще приїжджають і будуть приїжджати сюди. Перед тим, як ми підемо в магазин, хочу нагадати, що організація «MEEST», яка займається пересилкою посилок в Україну і в інші країни світу, зараз має нову послугу, яка буде діяти до 21 квітня 2023 року. Скоро Великдень, друзі, і, можливо, ви хочете переслати посилку в Україну своїм близьким, своїм друзям. І MEEST організував безкоштовний сервіс, де кур'єр буде приїжджати до вас додому і забирати посилку прямо з вашого порогу. І це буде вам коштувати абсолютно нічого. Це все буде безкоштовно, і кур'єр може забрати цю посилку з любого куточку Канади. І це дуже-дуже зручно, і я дуже сильно рекомендую. Зараз на екрані ви побачите повністю, як можна зареєструватися, що треба зробити для того, щоб кур'єр приїхав і безкоштовно забрав цю посилку. Це дуже зручна опція для багатьох з вас, тому чому би нею не скористатися. Бачите, такий мішочок мандарин зараз на знижку коштує 3,99, коштує в загальному 6,99. Тобто сьогодні є знижка, і за знижками завжди треба дивитися, бо можна нормальні ціни і трошки зекономити. А мішочок лимонів, подивимося, скільки коштує, 5,99 за 2 паунда. Тобто за цей весь мішок лимонів 5,99. І тут можна навіть купити отако по одному лимону 89 центів за один лимон. Пачка фісташок сьогодні знову на знижку 4,99 за 200 грам, в загальному 6 доларів коштує. От скільки коштує чорниця, бачите? Ця пачечка чорниця, тут скільки є 170 грам. Сьогодні дві пачки за 7 доларів або 3,50 за кожну пачку виходить, а так в загальному 5,49 за пачку. Тобто сьогодні дуже багато знижок.
Потім малина 5,49 за таку саму пачку фактично. 5,49 за одну пачку малини. І ожина так само коштує 5,49. Дивіться, тепер полуниці коштують 6,99 за отаку пачечку. В цій пачці є 454 грам полуниці. Тобто ціни не є такі дуже приємні. Виноград коштує 5,29 за кілограм, виходить 11,66. Бачите, такий є і є, звичайно, зелений так само, хто який любить. Зелені яблука, бачите, 7,99 за цей мішок. В мішку цьому є 3 паунда. А якщо ви хочете якісь інші яблука, то тут є на різні. Бачите, є Fuji яблука, 2,99 за pound. І фактично майже всі решта так само коштують. 2,99 за pound різні сорти. Тут ще навіть є такий теж сорт, бачите. І знову ж таки можна в такому мішечку зразу купити готові, якщо ви хочете трохи більше. Банани коштують 79 центів за pound, 1,74 долара за кілограм. Як бачите, ківі так само тут є 89 центів за одне ківі сьогодні. Так в загальному по 99 центів за одне ківі коштує. І в загальному це вже для вас тут є гранат, також різні інші фрукти, бачите, різні цікаві, так само манго є. Тепер така от цікаво, бачите, така велика морква. Мішок моркви тут є 907 грам в цьому мішку, або 2 паунда коштує 3,99. Тобто, в принципі, так собі, непогано ще. А якщо ви хочете таку меншу моркву просто, то вона буде вам коштувати 4,29 за цей мішочок. І, звичайно, як без ананасів, ананас коштує 5,89, в загальному 5,99, тобто 6 доларів за один ананас. Тепер подивимося трошки на овочі. Бачите, тут є різні тип овочів. А ми подивимося сьогодні зараз на буряк. Бачите, буряк коштує 5,49 за отакі три буряки. Тобто, в принципі, нормально ще може бути. Тут морква є така, трошки інакша. Тут є брокколі. Брокколі коштують 4,49. Також, що тут ще цікавого є. Капуста. Тепер капуста коштує $1,69 за pound, 3 долара 73 за кілограм. Зелена капуста, така нормальна, проста капустина. Зелена цибулька, бачите, свіжа, гарна зелена цибулька коштує $1,49 сьогодні, в загальному $1,99 за одну таку, як то кажуть, штуку. Вон, бачите, хліб коштує $1,69. Якщо ви купуєте три буханки, а якщо ви купуєте одну, то 2,39 за цю буханку. Тобто це, можна сказати, один з найдешевших хлібів тут. Це простий білий хліб, але тут є різні хліби, якщо вас цікавить. Бачите, є такі з вівсянками, то вже 3,99 коштує.
Потім є різні такі булочки 4,59, потім є такий тип булочок 5,49, такий тип булочок 4,59. І тут вже є дорожчий хліб, бачите, це вже такий хліб з різними насіннями, таке, що дуже, дуже добре для здоров'я. Коштує така буханка 6,49, тут є такий теж тип, тобто є різного типу хліб на будь-який смак. Що когось цікавить, скільки риба коштує, бачите, за 908 грамів філе риби, отака пачечка, коштує сьогодні 10 доларів, а так в загальному 13. Цибуля коштує 4,49 за цей мішок, який є перед вами, а в загальному 3,30 за кілограм. Тепер картопля, бачите, червона картопля 8,99 за цей мішок. В цьому мішку є 4,5 кг, трошки більше, ніж 4,5 кг. А якщо ви хочете просту таку, не червону картоплю, а жовту картоплю, то вона коштує 5,99 за цей мішок. В цьому мішку є трошки менше, 2,27 кг. Не трошки менше, а в два рази менше, фактично. Тепер огірки, бачите, от за один огірок 2,49, за отакий один огірок. Покажу вам отакого, як він виглядає, 2,49. Потім, якщо вас цікавить помідори, бачите, є помідори в різних формах. Наприклад, за цю пачку помідорів 6,99. І в цій пачці є 680 грам. Потім дивіться, бачите, вон авокадо. За одне таке авокадо 2,49. Тобто, в принципі, це теж так недешево. І якщо ви хочете свої помідори, наприклад, на розсип, 2,99 виходить за pound або 6,59 за кілограм за отакі помідорчики. А якщо ви хочете такі трошки більші помідорчики, то виходить так само фактично. Ці просто трошки важчі будуть вам. Тепер давайте подивимося на фарш. От тут є курячий фарш. Скільки за 450 грам. Скільки цей фарш коштує, зараз ми подивимося. От він, 6,49. За 450 грам фаршу курячого, потім говядина. Говядина 16,63 виходить 14,31 за кілограм. Тобто, бачите, за такий от фарш. Потім зараз вам покажу ще, наприклад, стейки, якщо хтось любить стейки. Стейки коштують 45 доларів за ці два стейка фактично. Уявляєте собі? Це досить так дорого. Тепер дивіться, ребра свинини. За оце все ребро 20 доларів, виходить 25 майже доларів за кілограм.
Потім тут вже є, бачите, вже є таке готове м'ясо на відбивні. Коштує це 12,41, 20,48 за кілограм. І так само є вже тут можна купити просто собі самому порізати. І це вам вийде 20 доларів за цілий цей кусок або 13 доларів за кілограм. Тобто це набагато вигідніше, звичайно, купляти, ніж вже порізане і готове. Бачите, куряча грудка коштує 20,53 або 15,41 за кілограм. Тут теж є така сам, трошки інакша, за 22,15 за цей весь, як то кажуть, пакет. І ще є крильця курячі, бачите? Тут виходить 20,96 або 15 доларів за кілограм. Хочу вам показати ковбаску. Бачите, така ковбаска коштує 13,49 за 450 грам. Це українська ковбаса, називається Мундари українська ковбаса. Якщо когось цікавить, 13,49. Також шинка, дивіться, 8,99 за таку шинку. А якщо ви хочете таку повністю кусок шинки, то 13,99 за 1,2 кілограма. Дивіться, яйця коштують 4,19 за 12 штук. Потім тут є 6,19 за 18 штук, щоб ви розуміли. Тепер масло. Бачите, несолене масло 7 доларів 69. Тут можна знайти трошки навіть дешевше, є за 4,69 і є за 4,79. Тобто, в принципі, тут ціни залежать, яке ви хочете, звичайно, масло, але в загальному біля 5-6 доларів. Маргарин коштує 2,99 сьогодні, так в загальному 4 долари за отаку баночку маргарину. 8,49 за 12 йогуртів Активія, бачите? Молоко коштує 5,79 за 4 літри, 2% і 3% 6,29. І тут є 2-літрові по 4,69. І якщо ви хочете взагалі маленьку баночку, то 3,09. Сир коштує, бачите, 10,49 за 700 грам. Потім тут є за 700 грам теж 10,49, потім є такий сир 11,99 за 600 грам, потім є такий сир за 6,99. Тобто, в принципі, тут є різні ціни, але в загальному ви вже бачите, приблизно можете собі прикинути. Вон, дивіться, Кока-Кола коштує 3,69 за таку велику банку Кока-Коли. Якщо ви хочете в кениках велику, 12 кеників 7,49 за цю пачку Кока-Коли. Банка огірків, бачите, коштує 5,99, така баночка огірків. Сіль коштує, отака сіль, скільки тут є 1 кг солі, 2,29.
Покажу вам, що я купив. Бачите, тут тунець. Тунець коштує $1.79 за таку баночку. Зелена цибулька, помідори, ожина, чорниця, малина, мандаринки, лимон, шпінат, хліб, пару огірків, потім м'ясо, це є курка, це є говядина, потім ковбаска, пару таких замороженого м'яса, заморожена риба, мішок картоплі, пачка солі, йогурт, маленькі йогурти, молоко. І це фактично все. І зараз вам скажу, скільки це все коштує, покажу вам receipt, скільки мені це все коштувало. Заплатив я за те все, що я вам показав в своєму возику, 172 долара і 23 копійки, це разом з податком. І як ви бачите, я сьогодні зберіг 23 долара 24 цента завдяки тому, що сьогодні були знижки. І це, що я завжди говорю, що тут можна досить так добряче зберегти деколи. Я, друзі, надіюся, що відео вам сподобалось. Я не міг знімати повністю весь магазин, тому що це заборонено. І люди не люблять, коли їх знімають, особливо інші люди. Я не хотів мати ніяких проблем. Але я вам сьогодні показав, думаю, такі загальні продукти, скільки вони коштують на даний час. Тобто сьогодні є 25 березня. І я надіюся, що ви змогли собі дійсно побачити ціни і зрозуміти трошки, скільки все коштує. Тому бажаю вам всім тільки всього самого найкращого, здоров'я, успіху і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних відео з вами, друзі мої.